Подивилась я своє відео і зрозуміла, що не все сказала, але не хочу робити фільм, це треба монтувати, зберігати, виставляти. А це довго, а мені треба зараз за 2 години зварити борщ, а потім на півп'ятої до 9 йти працювати з бабусею. А завтра я вранці працюю в магазині. А перед Днем подяки там у нас дуже багато роботи, і тому у мене не вистачає часу зробити повноцінний фільм. І я вирішила зняти трошки післямову, так би мовити, після мого першого відео. Значить, я хочу сказати, що в цьому магазині була ще гречка по 4 долари. Ну, пакетик, я думаю, там десь пів кілограму. Але я не взяла, тому що вона російська з Санкт-Петербургу. Ми російські продукти не беремо, ми не підтримуємо їх, тому що всі гроші з налогів, з продаж йдуть на війну в Україні. Ну, не всі, ну, відчисляють, тому ми не беремо російські продукти. Там ще був зефір, це я теж люблю солодощі, згущене молоко. Ну, нам це не підходить. Була манка, манна крупа 4 долари. Але я знайшла тут, знайшла в Harris Teeter магазин є манку і купила там за 5 або за 6 доларів кульочок. Я потім покажу, тому що все збираюсь зробити запіканку з сиру, а ніяк не зроблю. І там потрібна манка. І я вже купила. Ну, наступного разу буду знати, що можна в цьому магазині купити манку. І ще моя дочка дуже любить глазировані сирочки і заказала мені. Я пішла, запитала, а сказали продавці, що вони не беруть, тому що вони заморожені, дуже жалко. Так би я купила ще сирочків. Я сама їх полюбляю. Ось. І що я ще хотіла сказати, що рибу я купила, я сказала в відео, для дочки, а м'ясо для сина з невісткою, тому що у мене дочка не їсть м'ясо, і зараз її чоловік американець уже теж почти от буде вже на Новий рік 2 роки, як він відмовився від м'яса. Раніше він м'ясо дуже любив, і тому для них це більше буде рибки, а для дочки і невістки більше м'яса. Я м'ясо теж не їм уже, мабуть, років 10-12, але інколи я можу собі дозволити там раз в рік трошки шашличку. І от я думаю, що я все-таки спробую цього трошки кусочок м'яса. Тим паче, що там більше сала, а сало з чесничком – це перша їжа українців. І сало дуже, дуже корисне для здоров'я. Тому, мабуть, я трошки спробую. Ну, там багато і не вийде, тому що дорого і кусочок не сильно великий. Ось таке в мене доповнювання. Все, пока-пока, мені треба спішити і варити борщ, тому що я можу не встигнути. Все, будьте здорові, щасливі, Україні перемоги і миру. Пока-пока.